чотирнадцятого жовтня на міському стадіоні у Тернополі відбувся футбольний поєдинок у рамках дванадцятого туру чемпіонату Першої ліги України. Змагалися тернопільська «Нива» зі своєю тезкою із Бузови. Гості були явними фаворитами матчу, адже команда посідає другу сходинку у турнірній таблиці, а тернополяни – шосте. На старті поєдинку команди обмінювалися небезпечними моментами, проте справжню загрозу для воріт суперника створив Роман Волохатий. На тридцять п'ятій хвилині поєдинку тернополянин забіг у штрафний майданчик Бузівської «Ниви» та зустрівся віч-на-віч із голкіпером. Але реалізувати момент у забитий гол не вдалося. Вже за декілька хвилин подібний момент мав Андрій Різник. Він завдав потужного удару по воротах, однак м'яч влучив у поперечину. До кінця першого тайму бузівчани намагалися створювати небезпечні моменти, проте вдалі дії в захисті жовто-зелених відвели небезпеку від воріт. На перерву команди пішли з рахунком нуль нуль. У другому таймі більше проводили атак тернополяни. І от на п'ятдесят восьмій хвилині зустрічі форвард жовто-зелених отримав м'яча на лівому фланзі. Зміщуватись у центр тернополянину протидіяло троє гравців бузівської «Ниви», але це не завадило Андрію Різнику пробити у кут воріт та відкрити рахунок у матчі. Гості намагалися відігратися, і це тернополянам відкрило більше простору у їхній оборонній лінії. На шістдесят сьомій хвилині поєдинку Ігор Гатала розрізною передачею намагався вивести Андрія Різника у воротарську зону. Однак після серії рикошетів м'яч опинився у Дмитра Галадея. Користуючись моментом, гравець тернопільської «Ниви» влучив у порожні ворота та подвоїв перевагу своєї команди. Гравці «Ниви» із Бузови намагалися наздогнати суперників. На сімдесят четвертій хвилині матчу гості ледь не скоротили різницю у рахунку, але Максиму Механіву вдалося залишити свої ворота сухими. На дев'яносто четвертій хвилині поєдинку пролунав фінальний свисток, який означав, що тернополяни переривають свою безвиграшну серію, здолавши одного із лідерів чемпіонату – Ниву Бузову.
То, що я їх просив, все зробили. Все зробили, і футбол винагородив нас двома м'ячами і хорошою перемогою, дуже потрібною нам. Я надію, що вона підштовхне нас, нам треба набирати очки і виконувати задачу, яку нам поставило керівництво.
Наразі тернопільська «Нива» посідає шосту сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі п'ятнадцять очок. А команда «Нива» із Бузової таки залишається серед лідерів групи А із двадцяти двома очками.
Я не побачив свою команду, ну, не було ні агресії, ні бажання виривати ті м'ячі, то, що було з Поду- з Поділлям. Да, ну, сьогодні були просто фішечки на полі.
А побачив суперника, який, в якого було бажання вирвати цю перемогу, перемогти.
Протягом усього матчу бузівчани створювали тиск на ворота жовто-зелених, але неодноразовим героєм епізодів ставав голкіпер та капітан тернополян Максим Механів.
Для нас це дійсно дуже важлива, важлива перемога, тому що ми вже яку шосту гру не можемо виграти, не могли забити сьогодні. Ну, добре, що, так сказати, прорвало, забили один, забили другий, взяли три очки вдома.
Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть на виїзді в Ужгороді проти харківського «Металіста». Гра запланована на неділю двадцять другого жовтня. У цьому сезоні тернополяни вже зустрічалися із «Металістом», тоді «Нива» програла один нуль.